Створила в собі війну і мушу її зупинити. Розвертаю увагу, вчуся прощати і любити.
А я прощаю себе, я опускаю зброю, а я прощаю себе, примиряюся з собою, а я прощаю себе, бо це мені так треба, коли прощаю себе, мене прощає небо, а я прощаю себе, я опускаю зброю, а я прощаю себе, примиряюся з собою, а я прощаю себе, бо це мені так треба, коли прощаю себе, мене прощає небо.
Більше трансформаційної музики ти можеш послухати на сайті, що знаходиться в шапці профілю мого інстаграм.
Я прощаю себе, я прощаю себе, прощаю себе, я прощаю себе, я прощаю за все, я прощаю за все, абсолютно за все, абсолютно за все.
Або ж скануй цей ку ар-код і заходь одразу на сайт. Забирай свої подарунки і купуй альбом «Оновлена».
Я прощаю.